У світі ти нерідко зустрінешся, чи, можливо, вже зустрічався, чи зустрічалася з тою проблемою, що коли ти говориш мовою християнства, тебе не розуміють, тебе не хочуть слухати, тебе вважають за дивачку чи за дивака. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що Христос там говорить дуже важливі речі і дає відповідь на дуже важливі запитання. І Він каже до юдеїв: чому ж ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. І далі продовжуючи, каже: а не можете ви слухати мого слова, тому що диявол ваш батько. І ви хочете чинити волю батька вашого? А він душогубець від початку, він не тримався правди, бо правди нема в ньому, і коли говорить брехню, говорить зі свого, тому що він брехун і батько брехні. Чому ця опозиція світу і християнства, про яку ми завжди говоримо, існує? Тому що є люди, які не можуть слухати Божого Слова, тому що належать до абсолютно